Коли науковці говорять про спокій у космосі, вони завжди мають на увазі лише тишу, але ніколи не стабільність. Кожна комета, кожен уламок, кожен фрагмент міжзоряного пилу – це потенційна загадка, яка може перевернути уявлення про саме походження матерії. І саме така подія розгортається просто зараз. Об'єкт, який отримав назву 3I Атлас, примусив NASA перейти у стан підвищеної готовності. Причина не просто черговий сплеск активності, а феномен, який виводить астрономів за межі звичних фізичних моделей. Декілька тижнів усе виглядало звичайно. 3. А Атлас повільно рухався всередину сонячної системи, ще далекий, мовчазний, прихований у чорному просторі між орбітами планет. Телескопи спостерігали за ним рутинно, фіксуючи світність, обертання, розсіяння пилу, усе в межах очікуваних параметрів. Але потім, майже без попередження, у даних ультрафіолетових спектрографів сталося щось, що змусило астрономів зупинитися. Лінії гідроксилу, ключового сліду розпаду води, раптово підскочили до небачених величин. Це не було статистичним шумом чи дефектом приладів. Сигнал зростав хвиля за хвилею, стабільно, чітко, невідворотно. Спершу команди вважали, що це може бути помилка калібрування. На відстані 3 астрономічних одиниць від Сонця комети зазвичай сплять. Сонячне світло там занадто слабке, температура надто низька, щоб лід активно випаровувався. Але дані повторювалися знову і знову. Незалежні обсерваторії у різних частинах світу повідомили про той самий сплеск. Здавалося, що в холодному тілі далеких льодових уламків хтось відкрив клапан під тиском. Один із дослідників, коментуючи феномен, вимовив фразу, що миттєво розлетілася серед астрономічних спільнот. Наче прорвало космічний пожежний гідрант. І це порівняння виявилося напрочуд влучним. NASA не зробило офіційних заяв, але всередині агентства реакція була блискавичною. Звичайний моніторинг змінили на режим активної тривоги. Ситуація стала непередбачуваною, надто непередбачуваною, якщо врахувати, що 3I Атлас не є типовою кометою. Вона – міжзоряний об'єкт, один із небагатьох, які будь-коли потрапляли до сонячної системи. І саме це робить кожен її рух безцінним і небезпечним у своїй непередбачуваності. Найбільше занепокоєння викликав не сам факт випаровування, а його масштаб. За оцінками, швидкість викиду води сягнула близько 40 кг за секунду. Для порівняння, це рівень активності, властивий кометам, що проходять у багато разів ближче до Сонця, майже торкаючись його вогняної корони. А 3I Атлас перебуває там, де панує холод. Згідно з усіма тепловими моделями, її поверхня мала би бути інертною, покритою твердим, обвугленим шаром, який не пропускає тепло. Але натомість ми бачимо зворотне – водяну струю, настільки потужну, що вона залишає помітний спектральний слід у космосі. Що це означає? Якщо гідроксилові лінії настільки яскраві, це свідчить про реальну, глибоку дегазацію.
Сонячні промені руйнують молекули води, і чим більше фіксується гідроксилу, тим інтенсивніший викид. Цей сигнал як крик через вакуум, як відбиток невидимого вибуху, який розгортається у тиші космосу. Але головне питання залишається відкрите: що могло запустити цей процес на такій відстані від Сонця? Науковці переглянули всі можливі пояснення: помилки вимірювань відкинуто, випадковий спалах сонячного вітру – ні, його інтенсивність не збігалася з часом події, ротаційний розлом. Малоймовірно, обертання об'єкта надто повільне. Кожна гіпотеза розсипалася під тиском фактів. У підсумку залишилася лише одна версія, настільки проста, що від неї стало тривожно. Всередині 3I Атласа щось тріснуло. Моделі, створені для опису міжзоряних об'єктів, передбачають, що після мільярдів років у відкритому космосі їх поверхня має бути покрита товстою оболонкою, своєрідною бронею, яку утворюють радіаційно змінені сполуки. Космічні промені, які століттями, мільйонами, мільярдами років бомбардують речовину, спікають її у склоподібну масу. Цей шар, за розрахунками, може сягати 15-20 метрів завтовшки. Під ним давній лід, можливо, незайманий з моменту формування самого об'єкта у далекій протозоряній туманності. І якщо ця броня дала тріщину, наслідки неминучі. Тиск, що накопичувався у герметичному нутрі, вирвався назовні з усією потужністю стародавніх льодів. Саме це єдина версія, яка пояснює спостережувані дані. Вона ж лякає своєю логічністю. Уявіть собі замкнений резервуар, що мільярди років залишався під замком, доки слабке тепло сонця нарешті не торкнулося поверхні. Якщо хоча б мікротріщина дала доступ до цих глибин, починається лавина, пар, тиск, вибуховий потік води, який не може зупинитися. Це не поступовий процес, це миттєве вивільнення, що відбувається без попередження. Саме такий характер спалаху зафіксували прилади. Але навіть ця гіпотеза не пояснює всього. Бо якщо вибух водяної пари такий потужний, він мав би вплинути на траєкторію 3І Атласа. Дегазація – це не просто втрати маси, це реактивна сила, що діє у протилежному напрямку. Комета, яка випускає струмінь речовини, за законами фізики повинна змінювати швидкість. Та спостереження показують інше – її рух не відповідає обчисленій тязі. Вектор прискорення залишився надто стабільним, наче частину сили приховано або вона розсіюється під незрозумілим кутом. І саме це відхилення стало новим джерелом занепокоєння. Адже якщо 3І Атлас не поводиться як звичайний об'єкт, що саме ми спостерігаємо?
Поки об'єкт перебуває за Сонцем, а Земля позбавлена прямого візуального доступу, відповіді немає. Телескопи мовчать, спектрографи не бачать, апарати не мають потрібної геометрії спостереження. Найбурхливіша фаза активності розгортається просто зараз, у повній темряві. І коли 3I Атлас вийде з заосліплюючого сяєва, стане ясно, чи був це короткий спалах, чи початок чогось більшого. Чогось, що може змінити не лише розуміння комет, а й уявлення про поведінку міжзоряних тіл загалом. Це лише початок історії. І, як у кожній великій космічній загадці, найголовніше ще попереду. Поки 3I Атлас ховається за осліплюючим сяйвом Сонця, у наземних лабораторіях і командних центрах NASA панує глибока напруга. Усі дані, зібрані за попередні тижні, проходять ретельну перевірку. Кожен пік на графіках, кожен шум у спектрі, кожна флуктуація випромінювання – усе перевіряють по декілька разів, бо в науці навіть один помилковий пік може означати різницю між відкриттям і ілюзією. Але цього разу все занадто послідовно, занадто чітко, щоб бути помилкою. Гідроксильні сигнали бездоганні, посилення водяної лінії стале, і воно не зникає. 3I Атлас дихає. І цей подих чути крізь простір. Те, що відбувається, викликає не просто цікавість, це перетворюється на своєрідне наукове дежавю. Людство вже бачило комети, що вибухали, коли наближалися до Сонця. Бачило фонтани газу, які тяглися на сотні тисяч кілометрів, але жодного разу подібна активність не виникала настільки рано, у холодній зоні, де навіть крига не мала би бути нестійкою. Саме це змушує багатьох фахівців говорити про можливий механізм, який ми досі не розуміємо. І якщо цей механізм дійсно пов'язаний із внутрішньою будовою міжзоряних тіл, то відкриття може стати історичним. Сучасні моделі формування комет виходять із припущення, що їхнє ядро – це пористе тіло з суміші пилу та льоду, утворене на ранніх етапах життя зоряної системи. Під час народження планет у протозоряному диску дрібні частинки пилу злипалися, формуючи грудки, що поступово зростали, поки не стали кометами. Їхня структура – це своєрідний архів, заморожений у часі, і тому комети завжди розглядалися як капсули пам'яті, що зберігають первинний склад речовини, з якої виникли зорі та планети. Але 3I Атлас не з нашого світу. Він народився біля іншої зорі, в іншій системі, можливо, навіть у іншій галактичній області. Його склад може бути зовсім іншим, з іншим ізотопним балансом, іншими домішками, іншими пропорціями льоду і органіки. І ось тепер цей гість демонструє поведінку, яка не відповідає жодній відомій схемі. У NASA визнають, зараз вони не мають єдиного пояснення того, чому дегазація настільки потужна. Один із провідних фахівців місії зазначив у внутрішньому звіті: ми бачимо реакцію, якої не повинно існувати. Температура на орбіті в 3 астрономічні одиниці занадто низька, щоб почалася така сублімація. Це ніби у вас замерзлий океан, а він раптом закипає без причини. Така аналогія здається гіперболою, але саме вона найточніше передає суть проблеми. Фізика мовчить там, де мала б давати прямі відповіді. Дехто припускає, що об'єкт міг накопичити внутрішнє тепло, можливо, завдяки радіоактивним ізотопам, що залишилися в його ядрі ще з часів формування. Інші говорять про можливість електричного нагріву, коли заряджені частинки сонячного вітру створюють струми у провідних шарах поверхні. Але обидві версії не витримують перевірки. Для настільки масивного об'єкта ефект мав би бути надто слабким, щоб викликати сплеск у 40 кг води за секунду. Це значить, що причина глибше, буквально під поверхнею. Існує ще один аспект, який змушує науковців нервувати. Якщо тріщина, про яку всі говорять, справді проникла крізь радіаційно опалений шар у внутрішні льоди, то тепер у гру вступила термодинаміка нестійкості. Іншими словами, процес сам себе підтримує. Щойно газ починає виходити, він розширюється, охолоджує частину поверхні, але одночасно відкриває нові пори, куди проникає сонячне тепло. Цей цикл може тривати тижнями, навіть місяцями, і з кожним днем робити потік потужнішим. Якщо це так, то 3I Атлас може бути не просто кометою, а активним джерелом постійного випаровування, що перетворює його на справжній водяний вулкан у космосі. Така перспектива хвилює не лише астрономів, а й астрофізиків, що займаються еволюцією міжзоряних тіл. Адже якщо оболонка міжзоряного мандрівника справді може руйнуватися під дією невеликого теплового градієнта, це означає, що подібні об'єкти потенційно небезпечні при наближенні до Сонця. Їхні вибухові викиди можуть змінювати орбіти, розкидати уламки на величезній відстані, створюючи непередбачувані траєкторії. Для NASA це не просто наукова цікавість, це фактор, який може впливати на довгострокові розрахунки навігації космічних апаратів. Тому й не дивно, що після спалаху гідроксильних сигналів агентство миттєво перевело систему спостережень у стан активного моніторингу. Тим часом наукові групи аналізують кожен аспект поведінки об'єкта. Вони відтворюють у лабораторіях умови, максимально наближені до тих, що існують на відстані 3 астрономічних одиниць. Заморожені зразки суміші водяного льоду, метану й аміаку піддають космічному опроміненню, імітуючи мільярди років у міжзоряному просторі. Потім ці зразки нагрівають лазерним світлом, що відтворює слабке сонячне випромінювання. Результати приголомшують. У деяких випадках лід справді починає тріскатися, і звідти виривається потік пари, наче з крихітного гейзера. Але для цього потрібно, щоб зразок мав складну внутрішню структуру, шарувату, з різними домішками, з порожнинами, де могли накопичуватися леткі гази. І саме така структура могла би пояснити поведінку 3І Атласа. Однак навіть у цьому сценарії залишається запитання, чому спалах відбувся саме зараз, адже об'єкт уже кілька місяців перебуває на подібній відстані від Сонця, і жодних ознак підготовки до активності не було.
Спостереження показували стабільну яскравість, нульову комету хвоста, лише легкий пиловий серпанок, типовий для інертних тіл. І раптом вибух, ні поступового зростання, ні натяку на активізацію. Це миттєвий перехід із тиші до бурі. А такі переходи завжди означають, що система перейшла критичний поріг. Щось у структурі об'єкта змінилося, імовірно, безповоротно. Деякі астрономи припускають, що тріщина могла з'явитися через механічне напруження, спричинене обертанням. Якщо 3І Атлас обертається нерівномірно, наприклад, із невеликим нахилом осі, то різні ділянки поверхні нагріваються по-різному. У результаті частина оболонки розширюється, інша стискається, і в якийсь момент напруга перевищує міцність матеріалу, кора тріскає, і починається викид. Але навіть цей механізм не пояснює сили струменя, температурна різниця замала. Для такого тиску потрібен або прихований резервуар газів, або внутрішня реакція, яку ми ще не виявили. Є також думка, що 3І Атлас може мати внутрішні порожнини, заповнені газами, що утворилися за мільярди років радіаційної хімії. Космічні промені, проходячи крізь лід, створюють нові молекули – водень, метан, чадний газ. З часом вони накопичуються в мікропорах. Якщо такий резервуар відкривається, навіть невелика тріщина може вивільнити величезну кількість газу, і саме цей процес міг стати джерелом того пожежного гідранта, який спостерігають спектрографи. Ще більш дивним виявилося те, що при всій потужності дегазації траєкторія 3І Атласа залишилася напрочуд стабільною. Об'єкт не відхилився від розрахованого шляху настільки, наскільки мала б змінити його така масивна втрата речовини. Це змушує припускати, що струмінь або спрямований симетрично, або компенсується іншими потоками. Проте спостереження не фіксують жодного другого викиду. Це створює ще одну загадку. Можливо, струмінь не рівномірний, а імпульсний, змінюється зі швидкістю обертання об'єкта, і тому тяга розподіляється у часі. Якщо це так, то ми маємо справу з процесом, який ще ніхто ніколи не бачив у дії. Коли об'єкт знову з'явиться на видимій частині неба, перше, що перевірять, це колір його коми, газової оболонки. Якщо вона стане яскравішою, якщо у спектрі з'являться сині відтінки, це означатиме, що у космос вириваються нові порції незайманого льоду, можливо, з глибин, які не контактували з жодним випромінюванням протягом епох. Це буде як відкрите вікно у час, коли сонце ще не існувало. Але якщо кома згасне, це означатиме, що тріщина закрилася, процес вичерпався, і 3І Атлас повернувся до сплячого стану. Для науки обидва варіанти однаково важливі, обидва розповідають про те, як поводиться міжзоряна матерія. Тим часом у кулуарах наукових установ точаться гарячі дискусії.
Одні вважають, що 3I Атлас просто велика комета, яка поводиться дивно через свій склад. Інші переконані, що це щось інше, об'єкт, який пережив настільки глибоку еволюцію, що його внутрішня структура нагадує не лід, а спечений мінеральний камінь, насичений порожнинами і твердими газовими включеннями. І коли цей камінь починає дихати, він випускає назовні своє минуле, матерію, яка старша за сонячну систему. Кожна нова серія даних лише поглиблює інтригу. Радіоспостереження фіксують періодичні зміни сигналу, ніби об'єкт трохи пульсує. Інфрачервоні детектори показують коливання температури на поверхні, то зростання, то падіння. Це може бути наслідком обертання, а може бути ознакою внутрішніх процесів, які змінюють тепловий баланс ядра. І що більше даних накопичується, то очевидніше стає 3I. Атлас не просто реагує на сонце, він живе своїм власним ритмом. Є моменти, коли навіть досвідчені астрономи визнають, вони не розуміють, на що дивляться. Об'єкт старший за сонце, його хімічний склад, продукт інших зір, інших вибухів, інших хмар газу. І тепер цей древній мандрівник поводиться так, ніби прокинувся після мільярдів років сплячки. Звідки в ньому ця енергія? Що зберігає її під товщею змерзлого каменю? Відповідь поки що за ширмою сліпучого світла, де навіть найпотужніші телескопи безсилі. І тому всі погляди спрямовані в одне місце, на дату, коли 3I Атлас знову з'явиться у полі зору. Бо саме тоді стане ясно, що ми бачимо короткочасну хімічну реакцію чи початок явища, яке може змінити розуміння міжзоряних тіл назавжди. Поки ж залишається лише чекати і стежити за цифрами, за рівнем гідроксилу, що все ще зростає у даних архівів, за траєкторією, що залишається надто спокійною, за дивною гармонією у хаосі даних. 3. І Атлас мовчки пролітає за сонцем, і, можливо, саме зараз, у невидимій частині своєї орбіти, у ньому триває процес, який визначить його долю і, можливо, відкриє нову сторінку в історії астрономії. Минуло кілька тижнів, і осліплююча стіна сонячного світла нарешті відступає. Астрономи з усього світу, які працювали на межі терпіння, знову отримують можливість побачити небо, де мав з'явитися 3I Атлас. Кожен телескоп, кожен спектрограф, кожен аналізатор даних спрямований у ту саму ділянку простору. Це момент істини, кульмінація місяців невідомості, коли навіть найсміливіші гіпотези здавалися безсилими перед масштабом загадки. У тиші лабораторій чути лише тихе гудіння серверів, що збирають сигнали з різних обсерваторій. І перші дані показують: 3I Атлас повернувся.
Але не таким, яким його бачили раніше. Його кома тепер сяє сильніше, ніж очікували навіть найоптимістичніші прогнози. Гідроксильні лінії не зменшились, вони зросли. Потік водяної пари не згас, а посилився майже вдвічі. Ультрафіолетові спектри заповнені характерними пиками, які свідчать, вибухова активність не просто триває, вона перейшла у нову фазу. Те, що мало бути коротким спалахом, стало стабільним процесом, і цей процес не має очевидного джерела енергії. На відстані, де температура не дозволяє навіть льоду танути, об'єкт продовжує видихати воду, немов усередині працює механізм, що ніхто не передбачив. Перші зображення, отримані з космічних обсерваторій, показують витончену, але химерну картину. Кома 3. А Атласа виглядає несиметричною, ніби водяна пара виходить з одного глибокого отвору, а потім розсіюється віялом. Це нагадує шлейф реактивного двигуна, тільки створений не людиною, а природою. Потік настільки інтенсивний, що створює власну внутрішню турбулентність. І якщо раніше у комет спостерігали хвости з двох компонентів – пилової та іонної, то тут додається ще одна рідкісна форма – парова. Такий водяний шлейф – явище майже безпрецедентне. І це означає, що розлом усередині ядра не просто відкрився, а стабілізувався, перетворившись на постійний канал дегазації. Дані з радіообсерваторій показують періодичність у зміні інтенсивності випромінювання, ніби потік пульсує, реагуючи на обертання об'єкта. Це дозволяє обчислити період ротації близько 9 годин. Але цікаво інше, амплітуда пульсації не зменшується, як очікували, а зростає. Це означає, що з кожним обертом тріщина, можливо, розширюється, і якщо процес продовжиться, ядро може зазнати часткового руйнування. Деякі моделі показують, що тиск усередині може досягти критичних величин, здатних розколоти тіло на кілька частин. І хоча це поки що гіпотеза, її серйозно розглядають у NASA, адже історія знає подібні випадки, коли комети буквально вибухали, розкидаючи уламки по орбіті. Але 3I Атлас – незвичайна комета. Його маса більша, структура міцніша, оболонка древніша. Якщо він дійсно почне руйнуватися, наслідки можуть бути не просто видовищними, а науково безцінними. Кожен уламок, кожна частинка стане прямим зразком міжзоряного матеріалу, який ніколи не торкався сонячної системи. І тому зараз астрономи не лише спостерігають, вони готуються ловити. Усі великі телескопи світу синхронізовані на його траєкторію, щоб, якщо станеться розпад, зафіксувати навіть найменший фрагмент, який відбиватиме сонячне світло. Бо в цих уламках може бути те, що розповість історію старішу за саме Сонце. Водночас вчені намагаються зрозуміти хімію процесу. Аналіз спектрів показав у складі коми не лише водяні пари, але й дивні домішки, сліди аміаку, формальдегіду, метанолу. Це речовини, що могли утворитися лише в умовах надзвичайно холодного міжзоряного середовища.
Їх наявність означає, що внутрішні шари об'єкта майже не змінювались з моменту його народження. Це не просто стародавній уламок, це капсула часу, яка зберегла хімію раннього Всесвіту. І тепер ця капсула розкривається сама собою, немов старий сейф, що розпадається від старості, випускаючи у космос свій вміст. У наукових звітах, що з'являються один за одним, усе частіше звучить слово «аномалія», бо навіть коли здається, що картина стає яснішою, виникають нові суперечності. Температурний профіль коми не відповідає очікуваному, тиск газу викиду перевищує граничні значення для моделі льодового випаровування, ультрафіолетова активність змінюється у ритмі, який не збігається з обертанням. Це вже не випадкові відхилення, це системна різниця між теорією і реальністю. І в цьому, можливо, головний урок 3I Атласа. Всесвіт усе ще зберігає таємниці, які не підкоряються навіть найточнішим рівнянням. Коли NASA підняло рівень спостережень, метою було лише виявити джерело викидів. Тепер завдання стало ширшим – зрозуміти, що саме відбувається всередині об'єкта, як розвивається його структура і чи існує ризик подальших змін орбіти. Адже якщо струмінь збережеться, він може поступово змінити рух 3I Атласа, вивести його на іншу траєкторію, можливо, навіть ближчу до Землі. І хоча поки жодних ознак небезпеки немає, астрономи не відводять погляду від кожного нового кадру. Наукові групи в Європі, Японії та Чилі об'єднали зусилля, створивши спільний масив спостережень, який дозволяє відстежувати об'єкт практично безперервно. Вони вимірюють поляризацію світла, щоб оцінити розмір частинок пилу. І результати дивують: більшість частинок надто дрібні, майже наноскопічні. Це означає, що викиди відбуваються з величезною енергією, роздрібнюючи матеріал до стану мікропилу. А такі частинки можуть залишатися у просторі роками, створюючи невидимі шлейфи, що тягнуться на мільйони кілометрів. У майбутньому вони можуть стати новим метеорним потоком, якщо Земля перетне їхню орбіту. Імовірно, через десятки чи сотні років на нашому небі спалахнуть зорепади, народжені цим самим вибухом, який сьогодні лякає астрономів. Попри всю напругу, у голосах дослідників звучить і захоплення, бо кожна нова аномалія – це не лише проблема, а й двері у щось більше. 3. І Атлас змушує переглянути наші уявлення про стійкість матерії, про межі холоду, про глибини часу. Його поведінка нагадує, що космос не просто безмежний, він живий, і навіть найдавніші його уламки здатні пробуджуватись у найнесподіваніший момент. Є підозра, що цей спалах може бути лише початком тривалого періоду активності.
Якщо внутрішній резервуар води справді великий, процес може тривати місяцями або навіть роками. І тоді ми станемо свідками унікального явища – повільного, але постійного вивільнення міжзоряного матеріалу у простір сонячної системи. Це можливість побачити, як глибини Всесвіту буквально змішуються з нашим космічним домом. І якщо вчені зможуть проаналізувати склад цих газів і пилу, вони, можливо, знайдуть у них підказки про хімічні процеси, що відбувалися ще до формування нашого Сонця. Зараз, коли об'єкт знову видимий, кожен день спостережень може стати переломним. Якщо яскравість зростатиме, це означатиме, що розлом проникає все глибше, відкриваючи нові шари льоду. Якщо ж вона почне зменшуватись, процес згасає, і оболонка поступово відновлює рівновагу. Але яким би не був результат, 3I Атлас уже залишив свій слід в історії науки. Він змусив переосмислити уявлення про межі термостійкості, про те, як поводиться матерія, що пережила мільярди років у міжзоряному вакуумі. І, можливо, найголовніше, він нагадав, що навіть у часи високих технологій, коли здається, що Всесвіт став передбачуваним, реальність здатна здивувати нас із силою, якої не можна прорахувати. Коли ніч спускається над землею, а в телескопах з'являється тьмяна кома цього далекого мандрівника, десь у глибині душі кожен астроном відчуває те саме, що колись відчували перші спостерігачі неба – трепет і покору перед величчю невідомого. Бо у кожному спалаху світла, у кожному непередбачуваному русі ховається нагадування. Ми лише спостерігачі, свідки того, як стародавні сили продовжують грати свою гру у просторі, де минуле і майбутнє стирають межі. І поки 3I Атлас не завершив свій шлях, ця історія ще далека від кінця.